Зустріти новий рік міська рада ветеранів вирішила заздалегідь. Дружній колектив зібрався на новорічний капустник 23 грудня. Уходить старий год. шуршить його остання страниця. Пусть лучше, що було, не уйдет, а худше не зможе повторитися. Пусть время летить, тільки ви не старієте, живіть надією, друг другу жалієте, храніть любов. І бути в новому році. Всіх вам всяких благ. До літніх людей з привітаннями завітали представники влади на чолі з виконуючим обов'язки міського голови Миколою Васильовичем Лук'яненком. Всім здоров'я, щастя, надежда, на що у 2015 році. Що будуть переміри, Мір, деньги будуть уходити не на авто, а місцеві бюджети. Не буду відключення електроенергії. Стабілізується обстановка. І ми вместе з вами будемо продовжувати строїти наш найзивий, красивий, дорогой город Марині. У відповідь на теплі побажання ансамбль бойові подруги подарував присутнім чудову концертну програму. вітань, адресованих ветеранам, приєднався заступник міського голови Євген Вікторович Євдокименко. Хочу вас поздравити з нового року, наступаючим нового пожелати кожному з вас крепкого здоров'я. Хочу пожелати миру, щоб кожного була на на лучше. Сердечні вітання надіслала присутнім депутат міськради, начальник управління праці та соцзахисту гульнара Рашидівна Хникіна. Сім ждуток нового року, це нової надежди, так. Новые желания, новые ожидания, ожидания чего-то хорошего. Вот я хочу, чтобы в новом 2015 году сбылись все ваши желания, исполнились все ваши мечты. Чтобы Новый год был намного лучше, чем прошлый год. Мы оставим все плохое, войну. Мы потери. А в Новый год мы с вами возьмем только самое хорошее, и что мы всегда с вами будем так вместе, дружно могли собираться. А вам оптимизма, здоров'я і, конечно же, мира. Завжди бажаним гостем у літніх людей є директор Терцентру, депутат міськради Ірина Іванівна Беркут. Я хочу годом. Я, вашим... Бойовим подругам ентузіазмом, творческих успіхів, ну і, звісно ж, міра, сонця і лю. У стінах міської ради ветеранів слова привітань лунали нескінченним теплим водоспадом, а пісні наближали до календарного нового року та дарували святковий настрій. То років з міською радою ветеранів співпрацюють працівники бібліотечної системи, директор якої Лідія Віталівна Пономарьова завжди із сердечним теплом поспішає на зустріч із ветеранами. большие ваши поклонники. Мы каждого из вас любим и очень любим городскую организацию Совета ветеранов войны и труда. В этот замечательный день мне хотелось бы одного. Пусть метель серебристой порошей заметет вашу боль, суету. Библиотекари желают вам только хорошего в наступающем новом году. Новим годом жела вам самого найлушого це здоров'я, щастя, любві і благолучку. З гумором та невичерпною енергією відсвяткували ветерани новорічний захід, подарували усім гарний настрій. Тож нехай їхня жага до життя та оптимізм завжди підтримує у будь-які часи. Миру та добробуту вам, ветерани, у новому році. <му>